В Івано-Франківську розігрують кубок з волейболу. Першість зібрала чотири жіночі команди. На турнірі виступають студентки університету нафти і газу, волейбольний клуб П Н У, коледжу фізичного виховання, а також вихованки ДЮСШ номер два. На міському чемпіонаті лідирує волейбольний клуб Прикарпатського університету, який неодноразово перемагав в таких матчах.
Дуже важко, бо фінансування, як ви розумієте, і університету важко, бо команда університетська, не, не допомагають, на жаль, спонсори. Але бажання тренерів, бажання керівництва нашого і бажання дівчат дає нам таку можливість грати і вигравати.
Найбільше протистояння на волейбольному майданчику вже традиційно відбувається між командами-конкурентами. Це спортсменками П Н У, коледжу фізичного виховання та ДЮСШ. І це при тому, що у них різна вікова категорія. А от волю до перемоги тут гартують тренерські штаби із досвідчених фахівців, котрі вміють прищепити любов до гри та бажання перемогти.
Тільки зросту, і дуже хотілося б, щоб наші дівчата давали також і нам своїх гравців для, для поповнення нашої команди.
Кубок з волейболу розігрується в Івано-Франківську вже понад десять років. Судді відзначають професійне зростання учасників чемпіонату. На окремі команди покладаються великі надії щодо подальшого розвитку їхньої ігрової кар'єри.
Команда волейбольного клубу «Університет» лідирує у нас. На жаль, поки що ні одна команда у нас не може скласти конкуренцію. Це могли б зробити команди Національного технічного університету нафти і газу та медичного університету, тому що ті дівчата трошки постарше. Але, на жаль, вже цих команд немає. Чим цікавий цей турнір, тим, що тут приймають участь дівчата різного вікового віку. Це як діти приймають, так і дорослі. Дівчата, які вже давно позакінчили навчальні заклади, але в подальшому продовжують тренуватися і виступати на змаганнях.
Уже наступного тижня в Івано-Франківську поміряються силами чоловіки. Кубок виборюватимуть дев'ять волейбольних команд. Оксана Семко, Михайло Березень, Андрій Українець. Новини на вежі.